Made in China. Китай окуповує світ і Україну теж не оминає. Йдеться не тільки про товари із Піднебесної. Українці опановують ієрогліфи, куштують китайські страви і вдосконалюють дух і тіло в бойовому мистецтві. Як впливає на українців китайська експансія, вивчала Маргарита Ситник.
Нині жартують, Бог створив світ, все інше зроблено в Китаї. Це такий собі Чайнатаун посеред Києва. Найбільша концентрація китайських товарів на квадратний метр. На Ізюмському ринку двадцять підприємців із Піднебесної продають те, чим багата Китайська Народна Республіка.
欢迎乌克兰人民到我们。
Продавчиня Хунієнь рекламує свій магазин, хоч клієнтів і не бракує. Вона розкриває секрет китайської глобалізації.
Самое вкусно Китай лед.
Китайські товари всюди. Вишиванки, гетьманські булави, вироби з дерева і пледи уже давно не українські. Вони made in China.
Українські булави – це Китай. Це все робиться також у любимій нашій країні Китай.
Така економічна експансія починає вкорінюватись у духовне життя українців.
你好，
Їхні інь і янь злилися в одне ціле задля вивчення великої, могутньої китайської мови, бо мудрість говорить.
Иди по пути тяжелому, там ты точно не встретишь конкурентов.
Вивчення китайської не швидкоплинна мода, а макроекономічний тренд. От тільки опанувати її до снаги не кожному.
Под единицей у нас рот, под ртом у нас поле. На один рот припадает целое поле.
Це ієрогліф, що означає щастя. Таке його образне сприйняття в китайців. Щоби більш-менш говорити, треба знати п'ять тисяч ієрогліфів, а ще заплутану граматику. На одне правило – сім винятків.
Для того, чтобы читать газету, нужно знать минимум три-четыре тысячи иероглифов. Пять лет тяжелых усилий при условии, что человек проживет год в Китае.
Шеф-кухар китайського ресторану Ян Сяобо вже вісім років як проміняв Китай на Україну.
Я люблю Україну. Україна девушка очень красива. И погода тоже хорошо.
Годує китайським. Такі ресторани та бістро окуповують Київ. Каже, популярні, бо у стравах зберігається енергія ци та вітаміни. Коронна страва – бичачий орган.
Я стесняюсь.
Його нарізають у вигляді квітки, додають овочі та спеції. Така страва містить лікувальну силу. Схоже лікують схожим.
За секс очень хорошо, секс. Честное слово.
Каже, замовляють справжні гурмани. Налаштуватися на смакування важко. Я не можу.
Можно, можно.
Я подумаю, що це?
Нормально, нормально.
Головне не смак, а сила, невпинно повторює Янг.
Кто-то нападает, надо его как-то отодвинуть.
Ці малі з чотирьох років учаться бути сильними. Вони кунфуїсти. Китайське бойове мистецтво чи не першим почало вкорінюватися в українську культуру. Уже навіть придумали український стиль шаоліню. Усе для виховання тіла і духу. Чи не кожен другий тут чемпіон. Проте до цієї трійки очільників Української федерації кунг-фу далеко.
Це бойовий цигун, загартовування вразливих точок на тілі людини.
Це і є традиція воїнів, щоб подовше вижити, щоб подовше бути гідним, стояти у війську. Цим володіли наші козаки, цим володіли древнє китайське наймане військо.
Для малих таке мистецтво поки що китайська грамота, проте з дитячою безпосередністю розуміють – Китай від нас уже не так і далеко.
Лакалаева очень далеко. До реки, чем до моря.
Маргарита Ситник, Наталя Зотова, Валерій Ситюк та Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.